Мінливість ринку сільськогосподарської продукції – проблема, з якою стикаються фермери після збору врожаю. Владислав Стоянов – фермер з Татарбунарської громади, відомий овочівник, який позаминулого року встановив рекорд України за кількістю плодів томатів для переробки на одному кущі. Відмовився від вирощування помідорів, цибулі, буряку та інших овочів.
У знайомих просто великі об'єми просто на полях лежать. Наприклад, поприїжджали там сорок-п'ятдесят машин на Київ. Вони просто оформляють їм як возврат.
Відсутність регулювання та статистики під час посівних кампаній згодом викликає проблему перенасичення ринку. Через це закупівельна вартість сільськогосподарської продукції стає значно нижчою собівартості. Аби не отримати збитки через відсутність балансу між попитом та пропозицією, Владислав Стоянов рекомендує самостійно аналізувати ринок.
Ми так само якось питаємось е, по цим фірмам, які об'єми продали сім'ян, того, того. Ну, моніторимо по телефону, по фірмам. По фірмам дзвонимо, які об'єми, що... Ну, ми на ринку двадцять років, тобто люди нас знають. В цьому році вирощуємо е, пекінську капусту, так як вивчали чуть ринок. Е, отошли по ряду продукції, із-за того, що переизбыток в цьому році по овощам.
Пекінська капуста нині користується великим попитом, потреба на українському ринку постійно зростає. На відміну від інших культур, її охоче закуповують супермаркети, і часом продукції навіть бракує. Але це не значить, що наступного року ця культура також користуватиметься попитом. Тож головне – систематично аналізувати ринок. Варто зазначити, що пекінська капуста досить вибаглива до ґрунту, зокрема його засоленості. Ще у дві тисячі двадцять третьому році Владислав інвестував у ізраїльське обладнання, яке нейтралізує солі у воді для зрошення. Завдяки цій системі навіть мінімальні дози мінеральних добрив повністю засвоюються рослинами, що дозволяє підвищити імунітет рослин, а також якість кінцевого продукту, що важливо для кінцевих споживачів. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».